Я працюю з водієм, з фельдшером, але сьогодні у мене ще є лікар-стажист, тобто у мене чотири чоловіка на бригаді. В основному це три. На виклик нам дається до двох хвилин. Ну, чим скоріше, тим краще.
Так зазвичай працюють бригади екстреної допомоги, розповідає лікарка з медицини невідкладних станів та медицини катастроф Олександра Рябцева. В цій сфері вона працює сім років.
Вибір такий, тому що було розподілення. Тут пройшла інтернатуру, сподобалося, залишилася. Ну, поки що не жалію. Працюємо в добовому режимі, сутки через троє. Викликів приблизно десять на добу в середньому. Може бути більше, може бути менше.
В умовах воєнного стану найскладніше працювати, коли багато травмованих, яким потрібна невідкладна допомога, ділиться Олександра.
Приліт каба, наприклад. На Петропавловський був приліт в жилий дом. Або от е, геріатричний пансіонат. Дуже багато потерпівших, ти один, викликаєш на себе бригади, але навіть на себе викликаєш бригади, це всього-навсього десять-двадцять медичних працівників, це дуже мало. А потерпілих багато, треба виділити кому в першу чергу надавати допомогу, кому в другу чергу надавати допомогу, всім приділити увагу, всіх зареєструвати, записати і відвести в лікарню. Це важко.
Олександра пояснює, з початком повномасштабної війни навантаження на екстрену медицину зросло.
Виклики специфічні стали. До війни таке бувало разові случаї, якісь там масові Д Т П, щоб отак, наскільки було багато вогнепальних поранень, осколкових. Це зовсім інша специфіка. Чи як, наприклад, прилетіло в районну лікарню. Паралельно з тим, що ти надаєш допомогу, є небезпека повторного прильоту. Я про страх не думаю, я бачу потерпілих, страха нема. Я повинна надати медичну допомогу, все. Це для мене просто як основне завдання. Тому в ці моменти я не боюсь. Боюсь, як їду, а як уже це я все бачу, то я не думаю про страх.
Робота тридцятиоднорічної лікарки та її колег спрямована на допомогу людям. Деякі виїзди, розповідає Олександра, запам'яталися надовго.
Іноді трапляються ситуації, коли повинні ми справлятися, їхали на одне, а по факту бачимо інше. От, наприклад, в останній раз викликали як втрата свідомості, а у чоловіка було в моїй присутності чотири клінічних смерті. Ну, на даний момент він простентований, у нього був інфаркт, живий, лікується в лікарні. Близько чотирьох років тому в п'яту лікарню підкинули немовля. Народили, поклали в Б М В пакет і викинули на смітник. Якийсь чоловік приніс, залишив з пуповиною, взимку, холодно. Приїхали, надали допомогу і відвезли в лікарню.
У нас колектив молодий, в основному це хлопці і дівчата. Більшість зараз дівчат, тому що хлопці у нас пішли добровільно, пішли в лави З С У. Десь одна третина хлопців, це не беручи до уваги водіїв, а дві третини – це дівчата.
На допомогу медикам екстренки передані нові реанімобілі з сучасним обладнанням, розповів медичний директор Центру екстреної швидкої медичної допомоги Сумської області Максим Новіков.
У двадцять другому році сорок сім автомобілів, в двадцять третьому році ми отримали вісімнадцять автомобілів, вже в двадцять четвертому році отримали сімнадцять автомобілів екстреної швидкої медичної допомоги. Більшість цих автомобілів – це автомобілі класу С, це реанімобілі, які ми розподілили по всій області, але значна частина знаходиться в місті Суми, яка обслуговує Суми, Сумський район, це практично чотириста тисяч населення.
За словами Максима Новікова, на центральній станції екстреної швидкої медичної допомоги нині працює одинадцять бригад лікарів та фельдшерів. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.